Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. П'ятниця, промо, і ми сьогодні зібралися з хлопцями на стрімі для того, щоб покрутити оновлений пік, один з трьох кумирів. Базова Centurion або ACDC з рейтингом 87 або вище. Шалене СБЧ, яке прийшло до нас минулої неділі. Ми його також збирали, також крутили, наловили купу топів і тому черговий раз сьогодні спробуємо це зробити. Якщо вам такий контент до вподоби, то підписуйтесь обов'язково. Ну і не забудьте підтримати це відео лайком, а також написати, кого зловили особисто ви. Ну а ми будемо розпочинати, і перший в нас сьогодні це пан Домет Лемон, який зібрав заздалегідь свого куміра і вкинув нам SharePlay, тому бажаю вам успіхів. Полетіли! Воу! Хо-хо-хо-хо! Але початок! Let's go! Хо-хо-хо! Шотік готовий вже бан! Сюди! Ну що, в нас другий пік. Після такого потужного старту хочеться продовження. Чи буде воно в нас? Ану, EA, дайте ще одну. О, ні. О, ні. Третій на сьогодні пік. Перший був перемога, тотальна, другий. Тотальна габела. Максим Ксм. Чи принесеш ти успіхів нашому підписнику? А, це буде, напевно, зрада, да? Просто зрада. Опа, пан Калчер сам зайшов в свій share, сам буде крутити. Тому я вип'ю FC чай, а пан Калчер вам FC удачі, і це Луїш Фігу черговий. Консерва Огетті в нас цього разу. Бували часи, коли ці консерви Огетті змушували моє коліно хрустіти неодноразово. Що буде цього разу? Я готовий, я сиджу. Ай, ні! Толя, нічого собі, я не очікував від твого аккаунту такої габели. Друзі, в нас черговий пік. Поки що не зрозуміла ситуація, куди ми будемо рухатись сьогодні, але сподіваюся, що ми отримаємо перемогу. Ха-ха-ха! Ну що, черговий пік. Це в нас Auf Transferliste, напевно, німецька мова. Побачимо, чи принесе успіхів німецька мова пану Арчибальду. Давай, let's go. О, Герт Мюллер, це і Thunderstruck, і Стоїчков. Друзі, ми рухаємось далі. В нас черговий пік. Поки сипе, треба відкривати. Сподіваюсь, продовжимо в такому ж темпі. А, ні, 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 це буде прям повна габела. Оце габела. Якщо тут буде ікона лям плюс, да, я так розумію, то 10 сабок. Окей, цікаво. Заряджай ікону. Хлопці, let's go. Наступна ікона. Чи буде тут лям плюс? А ну дайте їй лям плюс. Ну. Йоу!
А він дешевше, бля! Він же впав після СБЧ! Він впав, він був ля плюс, але він впав! Ай! Друзі, черговий пік. Сподіваємось на чергову перемогу. Польська мова тепер. Ану. Що Польща робить? А, зрада, да? Це middle або зрада. Друзі, поїхали. Чергова ікона. Там є. О, у нас підвисання. А, почекайте, а тут же все. Ага. То ми відкрили. Але через глюк SharePlay не відкрилося, але. Почекай, так Сол Кембл — це гарна картка. А хто в тебе в захисті? А я завтикав! Так, а Кембл — це має бути навіть перемога. Він скільки? 1350-400? Я за нього грав, то він непоганий. Пан Фіксоїд хоче ікону за лям. У нас майже була ікона за лям. А що буде зараз? Ану, я теж хочу ікону за лям. Підвисання. Ні, немає ікони за лям, шкода. Друзі, поїхали. FC пиріжечок у нас. Що буде тут? Пан Серж, ну. Це не Thunderstruck Сіркені, але Thunderstruck Луїш Фігу. Я думаю, по сукупності це буде точно перемога, а ти обирай сам, за кого будеш бігати. Це непоганий пік. Цей аккаунт має pack luck на icon. Подивимось, що буде цього разу. Ну, в цей склад це буде таке собі, насправді. За Дрогба можна бігати, але в нього там Бапіч, в нього там R10 і то таке. Але Діскорд, подивіться, що робить цей Діскорд. Як завжди, FC повага величезна. Дякую вам, як в тому мемасіку. Перший на сьогодні в нас в Діскорді пан Луну, і ми бажаємо йому успіхів. Є, я розширив все. Давай, друже, полетіли. Це буде Фернандо Торес, це буде Габела. Що таке Лоя, не знаю, але, скоріше за все, це пік і, напевно, іспанська мова. Давай, Джодагор, Тонтадор, Контрадор, ану. Луїш Фіго, черговий раз, Thunderstruck, це непогана картка. Друже, пан 2, бажаю успіхів в вашому прихованому pack opening у. А ну-ка. Ти ж вже клацав, я бачив, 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 бачив підвисання. Вандерсар! Вандерсар то є перемога, навіть не Thunderstruck, тому що Thunderstruck то стоїть як Габела. Давай, бажаю успіхів тобі. Можливо, Роберто Карлос, там багато легенд за Реал бігало. Це що таке?
Да ти охренів з таким піком! Дай хоч одну картку пацанам, хто ловив три габели! Полетіли. Роберто Карлос! Yes! Я вже бачу Куман, Єро, і я звик, що коли ці двоє, то це пахне габелою, але Роберто Карлос! Полетіли, тут потрібна гарна ікона. Ай, ну для його складу це буде непогано, але це не full meta, людина віддала максимум, що могла, і отримала лише Піті або Баджо. А, Діма Шульга, це Діма, це його твінк. Окей, Дімка, це твій твінк. Добре, тоді бажаю успіхів. Let's go. Карлос Альберто, ні, це був не Діма, я знов заплутався, я вже все, чат, мене паяє, пливе, але ще один топ-бразилець, Капіта, let's go! Так, в нас пан Л і черговий пік. І це Л. Да, це Л. Для цього складу, напевно, то буде Габела. Ану, Роберто Баджо, 155 тисяч монет. Ні, Роберто Баджо це буде зрада, друзі. Габела це коли менше 100к, це fodder. Пан Лордерон і з Web Application з телефону дається нам демонстрація. Let's go! Let's go просто! <laughs> Ха-ха. Але оце я розумію. Давай, як сипе з телефона? Що там в тебе? Ну, 62 тисячі монет, єй. Нам потрібна гарна ікона. О, ні. О, ні. Я так давно не бачив. Оце габела, пацани. Оце габела. Так, Макс, в тебе шалений pack luck на ікон. Не вистачає тільки R9. Якщо буде R9, я пішов, напевно. Але Марсель Десаї це гарна картка. Я не пам'ятаю, хто в тебе другий. Мальдіні і хто? Максимус і Віслі на лісте. Це теж у нас польська мова. Давай, зачувай карту. А ну, зачувай. Що там за карта? Yes, Жоржиньо! Звичайне, але yes! Сюди! Ху-ху-ху! Але сипе, чат! Ну що, EA? Дуже бюджетний склад. Не знаю, може ти якийсь склад під СБЧ, або під завдання, або під кубки, але ви ж це бачите, ви ж не знаєте, правда? Давай, друже, бажаю успіхів. Тут нам потрібен гарний дроп. І він думає. Назар, но.
Ай. Слухай, ну це не так погано. Шмейхель можна грати, Дзола підійде під еволюцію, його нема на маркеті. В нас web application і пік з web application, по-моєму, перший на сьогодні. О, ні. О, ні. Ну, Торес, напевно. Або слухай, можливо, бери Недведа. Воно тебе не зайде ніхто в склад, а Недвед, можливо, підійде під еволюцію. Я про себе, Недвед це Габела. А, ну Недвед, да, але зараз ми відкриємо цей пік і розкажу. Опа, Миколаївич, він підійде під еволюцію. Ми пам'ятаємо, що перший раз Миколаївич — це завжди перемога. Бо піків багато, а Миколаївич нас один. Пан Петрович, доброго вам здоров'я. Бажаю вам успіхів в вашому піку. Підвисання. То є шанс на картку. О, ні. О, ні. О, ні. Я не знаю. Я б брав Балака, він, по-моєму, теж під еволюцію підійде. Але я не впевнений, перевір. Друзі, в нас черговий пік. Опа, Жека Коноплянка там в нас, да? Коноплянка сидить в нього зараз на банці. <laughs> Жека, вибач. <laughs> Щоб принести йому ще когось на банку. <laughs> Не працює так, всі неповага до Коноплянки. Друзі, UA White. Тут немає багато ікон з Ліверпуля, але Сміт Центуріон. Бери Сміт Центуріон. Це буде теж зрада, да. Ну що, чи буде тут Жарзіньо, якого він так бажає, а? Єй, заряджай, не перетруси. Пам'ятаєш, як це працює? А ну-ка. Ні, але буде Герт Мюллер! Мільйон монет! Зараз ти відкриєш мені та видалю, якщо. Ой, слухай, харе, харе, почекай, дай ми Володимиру щось відкриємо гарне. І Руні Центуріон, і Пушкаш, обидві картки W. Питання лише, кого ти обереш. Якщо б це був Пушкаш Thunderstruck, це взагалі була б картка за скільки? За два мульти. Але це буде чергова перемога. Одобряю нік. Не бачив нік, а бачу пік. Оу, шіш. Ну це буде зрада, бо тут Фернандо Торес. Ну що? Хімік і його Сол Кембл. І це буде серединка, да? Це буде зрада. Бо Сол Кембл 300 тисяч, він не дотягує трошки до перемоги. А що? А в нас під Діабло має бути, напевно, гарна Thunderstruck ікона, бо ACDC, вірно? Це буде Вандерсар. Це, звісно, не Діабло, але поруч з містером Усачем і Давором Шукером я тобі точно беру Вандерсара, навіть не думаю, щоб ти випадково щось сам не клацнув.
Ай, ну це таке. Ну, Філіп Лам, це за нього можна бігати, але. Поїхали, консерва Гетті. Перший був щось взагалі не Огетті і взагалі не консерва. А ну-ка, Толя. Окей. That's what I am talking about. Я кажу, Толя має pack luck. Все, оце я розумію консерва Гетті. Let's go. Наступний pick і наступне побажання Жерзіньо. Ловили ми сьогодні Жерзіньо, але не тим, хто його бажав. А ну, може зараз? Ні. О, ні, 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 ні. Це дуже поганий pick. Ну що, опа, Толя, консерва Гетті. Я хотів сказати, хтось використовує свій метод. Я буду сьогодні цей метод використовувати. Або, можливо, треба Толі на аккаунт. Ану? Ну ти охренів, ну скажи. Ну як так, блядь, от? Я не можу відкривати, якщо що, тому ти сам. О, окей! Хотіли Ліверпуль Реал, будь ласка. Хабі Алонсо, оце пак живої людини. Оце я розумію pick, да. Оце Габела, бери Балика, він під еволюцію підійде. Добре, поїхали, друзі. У нас черговий pick. Що тут? Бажаю успіхів, підвисання. Сол Кембл. Не самий поганий вибір, це ми вже визначились. Це та зрада, яка майже перемога. Там не вистачає буквально 30 тисяч монет. Кинув шарик, Альфаред, даров. Окей. <laughs> Ото тобі. Ай, ой, сльози. Але оце FC, FC повагив. Оце FC запарився. Я буду дуже довго сміятися, якщо ніхто взагалі не випаде з цього. Просто жесть. Ай, це в нарізки, чесно. Це має бути просто разом зі всім. Ай. Ай, жесть. О, сльози на очах. Так. Окей. Микита, ну що? Ну подивимось, чи працює це. Чат вангує Райта, Рікельме і Зеєдорфа. Я дуже хочу когось хоча б одного з них. Ну.
<laughs> Ну майже! Райт Перекель Везедов, ну Рашова, це майже. Ой, братан, вибач, це такий сміх істеричний. Владіславу таким методом зараз ми побачимо. Якась шведська дівчинка в нас в дублікатах. Головне, щоб не Хенрік Ларсон. Опа! Карлос! Yes! Останній! Yes! Фу, в мене серце просто отак. Я бачу перших двох і просто стає погано. Що ви робите, EA? Сподіваюся, це не дуже чорно було. <laughs> Давай, бажаю успіхів. О, ні, це буде зрада. Бери, бери Недведа, він, можливо, підійде під еволюцію. Друже, бажаю успіхів, наступний пік. Що буде тут? О, Кака Thunderstruck! Це huge W! Навіть величезний був би W, цей взагалі неймовірний. Let's go, це мільйон плюс. Окей, в нас черговий пік. І ми бажаємо успіхів. Сподіваємось продовжити серію перемог. Підвисання. Вейн Руні Центуріон. Я думаю, треба точно брати його. Вестік, ну що, ано, твій пік. Теж постійно даєш контент. І отримаєш, напевно, дві середні картки. Не може радіти, цей був би Центуріон гарний, цей був би ACDC гарний. Бажаю тобі успіхів, можливо, дебют принесе удачу. І черговий Луїш Фіго. Найчастіша картка сьогодні Луїш Фіго, да? Друже, обирай сам, Лемпард і Куман підійдуть під майбутню еволюцію. Луїш Фіго тут і зараз можна бігати. Окей, тут сам відкриває наш черговий пан. І отримує Миколаївича, і отримує Хаві, і він одразу бере Миколаївича. Тому це всі повага. Опа, цікаво, тут є звичайні піки, але нас цікавить саме пік на ікону. Давай, друже, успіхів тобі. Стіві Джі. Ну що, пан Лакей, ми нарешті до тебе добралися, до твого піку. Дівчинка Кінзбурі, ми її бачили, але в нас був чи disconnect, чи ще щось. Сподіваюсь, ти не дарма чекав, дай ти перемогу, EA. Як там смайлик отой? Треба Рібері, EA, ну будь ласка, ну це буде дуже красиво, дайте Рібері, ну. Ні, але Ерік Кантона і Абілі, ну це добрі картки, але не Рібері, ай. Окей, let's go. Давай. Хто там в тебе буде? Опа, заряджає трошечки. І...
А, ні, друже, це Габела. Бери Чаві, бо він рейтинг. Лоя Мантер Ітенсо. Я не знаю, яка це мова, але схоже на Ні, не італійська. Іспанська чи що? Португальська, може? Неважливо. Що падає? А, Ікер Касільяс, напевно. Так, друже, це якийсь пан Пі, тому що приховане його приватності настройки, але є Франк Рибері! Віддай Альфареду! Хо-хо! Альфаред так хотів! Ай, поміняйтеся, він тобі дасть Кантона, а ти йому дай Рібері. Так, в нас пан Падре. Пан Падре, що буде у вас? Абілі. Абілі рятує цей пік. І Чех, як воротар грабельний, рятує цей пік. А, стоп, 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 стоп. Є, є. Ми прийшли! Ми тут! Ми дочекалися! Давай! Ukraine FC, Шахтар FC, Пік FC, Габела FC. Ото помянем пік. Срав пес. 200к. По-багатому. Але що буде? А буде Габела, да? Ну, буде зрада, бо Касільяс 200к, напевно, свої кошти. В нас черговий пік на ікону. Команда бюджетна, потрібне підсилення. EA. Луїш Фіго. А, хотілося б кращого. Ну що, монах? А, на Мальдіні. Окей, я був правий. Let's go, let's go, let's go, let's go. Дайте Віра, ну. Ай, ні, ні, не в твій склад, тебе ж там Бабіч. Наступний пік, бажаю успіхів, друже. Давай, нарешті ми до тебе добралися. Двічі ми не відкрили йому, двічі він чекав, дві габели пропустив, гра йому казала: почекай, почекай, я тобі завезу, сюди. Окей, ну що? Давайте подивимось, що буде в нас в цьому піці. У мене вже нема сил радіти прям так, як на початку. Але Еусебіо, yes! Вже черговий на сьогодні. О, ні. Ну тут є рейтинг, але ні, це інше, це все погано. Слухайте, друже, в мене немає керування. Давай, тільки ти можеш. Окей, полетіли. Він чи трусить, чи ні? Трусить, та. Якщо в мене буде габела, то тобі буде бан, от чесно. Complete мій пік. Знов EA мені не показує, що я зробив, що я виконав, що я закінчив, але полетіли. R3, R1, R1. По статам, звісно. Як же ще ми будемо відкривати? По статам.
Фізика Габела одразу бачу. Дерево якесь, просто поліно це буде. Пасів нема, удари ледь-ледь, пейсу нема. Давід, бляха, Трезеге. Дякую, EA Sports. Перший просто казак пішов. Дріблінг 91, agility 80, баланс 81. 17-та габела зараз буде. Це тренер, ну да, 74. Ну, коротше, це точно не топ. Роберто Баджо, дякую. Є шанс, бо може бути збалансовано. Ой, бля. Хабі Алонсо, да? Я ж казав, 88 передача, да. Let's go! Ідіть в дупу, EA! Забаньте, де мій Бобі Чарлтон, а?